Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Зустрічайте бортовий автомобіль з краново-маніпуляторною установкою на базі популярного шасі JAC N сто двадцять. Машина оснащена двигуном об'ємом чотири з половиною літрів та потужністю двісті шість кінських сил, що передає свою потужність через шестиступеневу механічну коробку передач. Зручна тримісна кабіна з багатим набором корисних дрібниць створює комфортні умови для водія та пасажирів. Бортова платформа виготовлена на міцному металевому каркасі, що забезпечує довговічність та надійність конструкції. Підлога виготовлена з рифленого металу товщиною чотири міліметри, стійкого до зношування та ковзання. Для надійної фіксації вантажу в кузові автомобіля передбачено вісім такелажних петель у підлозі. Також конструкція платформи має закладні для встановлення каркасу тенту, що за потреби дозволить швидко облаштувати захист вантажу. Кузов має наступні внутрішні розміри: п'ять метрів завдовжки, два метри сорок п'ять сантиметрів в ширину та сорок сантиметрів висоту. Вантажопідйомність автомобіля складає шість тисяч двісті кілограмів. Борти виконані з алюмінієвого профілю. Вони відкриваються зверху донизу, а завдяки можливості швидкого демонтажу та зйомним середнім стійкам забезпечується легке завантаження й універсальність використання. Передній борт глухий, що надає кузову додаткової жорсткості. Цей автомобіль обладнано краном-маніпулятором з вантажним моментом вісім з половиною тонометрів, що дозволяє виконувати широкий спектр вантажно-розвантажувальних і висотних робіт без залучення додаткової техніки та персоналу. Кран-маніпулятор моделі ес те зет чотири А забезпечує підйом вантажу вагою до чотирьох тисяч кілограмів на мінімальному вильоті та вісімсот п'ятдесят кілограмів на максимальному вильоті стріл, який складає майже вісім метрів. Для зниження навантаження на основну раму автомобіля кран-маніпулятор змонтовано на окремий надрамник, що проходить по всій довжині шасі та кріпиться до нього болтовими з'єднаннями підвищеної міцності. Техніка VIVA вміє більше, ніж здається на перший погляд. Коли потрібно дістатися вгору, просто під'єднуємо робочу люльку, і звичайний кран-маніпулятор перетворюється на повноцінний автогідропідіймач. Без окремої техніки, без зайвих витрат, все в одному рішенні. Таке універсальне поєднання багатьох функцій в одному автомобілі значно підвищує мобільність, оптимізує логістику та дозволяє значно зменшити витрати на окрему вантажну і підйомну техніку. VIVA! Деталі створюють досконалість.